Друзі, привіт! Вітаю вас всіх. Сьогодні у нас одна з важливих речей відбувається. Тобто ми в очікуванні морозів, а морози будуть означати, що зарухаються певні напрямки фронту, де зараз рухатись вони не можуть, виключно через те, що не примерзла земля і колісна та броньована техніка досить важко рухаються. Є заяви Міноборони стосовно того, що нібито ми вже до кінця грудня будемо в Криму. Дивіться, важлива історія про Крим. Ключ до Криму — це Мелітополь. Після деокупації Мелітополя буде перекритий логістичний хаб ворога, сполучення Криму з материком, з Ростовською областю. Зрозуміло, що Кримський міст, він, ви розумієте, що з ним буде. От. І після деокупації Мелітополя, отримання Мелітополя, звісно ж, вихід у ворога буде по Криму виключно тікати, швидше за все. І український Крим повернеться в Україну. Але для того, щоб це зробити, дуже багато роботи попереду. Ворог укріплює лінію оборони в напрямку Мелітополя, ворог укріплює оборону по Запорізькому напрямку, ворог намагається переходити там в позиційний наступ з використанням артилерії, виключно для того, щоб унеможливити наш наступ. Але, ну, ворог боїться, він розуміє, що Збройні сили України з настанням холодів більше переваг в нашій армії, бо наша армія до зими готова, а їхня ні. Наша армія взимку готова наступати, а їхня, їм важко буде оборонятися. Тому, друзі, я не хочу говорити термінами. В мене, знаєте, це мрія звільнити Крим до кінця грудня, але я все ж таки більш песимістичний чи більш реалістично на це дивлюся. Звісно ж, питання Криму, на мою думку, суб'єктивно, це питання наступного року. Але те, що ми переможемо, друзі, сумнівів навіть не має у вас бути. Слава Україні, друзі! Все буде Україна! Переможемо всіх!